Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та C R M Firmao. Для цього в особистому кабінеті UniTalk знаходимо розділ «Інтеграція» та переходимо до Firmao. Тут нам необхідно вказати логін та пароль до нашого A P I у C R M. Щоб їх отримати, переходимо до нашої C R M-системи. Переходимо до розділу «Налаштування компанії», відкриваємо «Інтеграції», розділ A P I. Копіюємо наш логін по A P I, а також покажемо поточний пароль чи згенеруємо новий для підключення інтеграції. Натискаємо «Підключити» та з'єднання із нашою системою встановлено, тож проведемо саме налаштування. Вказуємо, чи необхідно створювати контакти, чи створювати угоди, також обираємо валюту для створених угод. Вказуємо, чи створювати угоди, якщо немає відкритих, чи створювати сутності для вихідних дзвінків, або ж тільки для дзвінків, на які відповіли. Також можемо відображати відповідального у СІП-клієнті, залишати коментар про дзвінок, додавати посилання на аудіо у цей коментар, а також відправляти записи дзвінків і створювати задачі для пропущених вхідних дзвінків. Обираємо для них пріоритет. Далі налаштуємо розклад відповідальних за замовчуванням за пропущені виклики для кожного дня тижня. Наступним кроком нам необхідно вказати номери телефонів операторів, які працюватимуть із телефонією. Переглянути їх можна в розділі «Моніторинг користувачів». Також ми можемо налаштувати розподіл сутностей по статусах контакта, етапах угоди та організаціях згідно із зовнішніми номерами або сайтами, які доступні у нашому проєкті. Зберігаємо ці налаштування та вмикаємо саму інтеграцію і протестуємо її роботу. При отриманні вхідного дзвінка від контакта, який уже наявний у нашій системі, ми бачимо його ім'я у СІП-клієнті, а також можемо перейти безпосередньо за посиланням до цього контакту. По завершенню дзвінка інформація про нього була передана до нотатки. Тут ми бачимо, що був вхідний дзвінок, із якого номеру телефонував контакт. Наразі бачимо, що розмови не відбулося, а також який зовнішній номер був використаний у дзвінку. Також інформація відображається у нотатках. Також перейдемо до розділу «Завдання». Бачимо, що згідно нашого пропущеного дзвінка було створено автоматичне завдання із статусом «Відкрите» та відповідальним призначений працівник, якому був адресований даний виклик. Бачимо, що після попереднього дзвінка була створена угода за даним контактом, і ми можемо також до неї за посиланням перейти.
Інформація про даний дзвінок також передалася до нашої угоди. Також повернемося до нашого контакту. У нотатках перейдемо до попереднього виклику. Та тут ми можемо прослухати аудіо даної розмови. На цьому налаштування інтеграції завершено.